В цю книгу пішли різні віші. Це такі ніби вибране трьох авторів, тому я вам почитаю такі старші, старші давніші речі, можливо, хтось із вас їх колись читав, чув. Вірш називається Жити значить померти. Влітку, коли нагріваються бручки і нігті на пальцях чоловіків при вокзальних готелях, і в сутінках діти знову будов, сердець притискають чорні футбольні м'ячі. В темряві, коли видихається винарня, рожеве вино, повільний ніби слимак, потяг на Будапешт, запилений ламкий, проїжджає під місяцем. Померш одного разу ти продовжуєш шлях через нічні двори і помічаєш, як смерть тримає в руках м'ятні цукерки, роздає їх дітям на привокзальних пустощах. Влітку, коли вивертається тепла підкладка життя, коли розбиваються малолітражки кольору твоєї губної помади, з дому виходить старий аптекар, котрий лікує всіх хаспирином кожного дня. Граючи зі смертю якусь невідому гру, життя не почнеться без тебе, сміються жінки на площі. Жити значить померти, скажуть тобі одинокі кур'єри, які переносять на плечниках сухі небеса. Померши одного разу, ти відступаєш в тінь і дивишся, як твоє тіло безпорадно шукає тебе самого між стебел густої трави. Померши посеред літа, обірвавшись на линвах, натягнутих листоношами, душі померлих, наче чіпкий деревій прорізають повітрі свої вертикалі. Спробуй, коли вже знатимеш як. Спробуй, вирви мене з нічного нутра країни, вирви з невидимих витяжок в небі, якими до нас проходить любов. Хто перешкодить, хто вижене, дівчинко, комах і духів з твого тіла, під літнім небом наша з тобою Земля так щемко пахне літа місяцем і бентами. У смерті, ступивши півкроку у бік, бачиш крізь шви у повітрі, як таємні кіномеханіки спровоктують на твоє тіло великий небесний кінематограф, щоб на світло його летіли душі покійників і смарагдові тіні жуків.